Сядьте у будь-яку зручну для вас позу. Головне, щоб ця поза допомагала вам зосередитися на собі та процесі, а не заважала. Руки лежать на колінах. Починаємо з того, що закриваємо очі і звертаємо увагу на характер нашого дихання. Прослідкуйте з півхвилини за своїм диханням. Тепер робимо більш глибокі та свідомі вдихи та видихи. Вдих. Набрали повну діафрагму повітря. Видих. Скоротили діафрагму по максимуму. Вдих. Набрали повітря в діафрагму. Видих. Скоротили. Затримали. Спокійний та глибокий вдих. І такий самий видих. Переносимо фокус нашої свідомості всередину. Уявіть свою свідомість радаром, який сканує вас. Пройдіться по кожному закутку вашого внутрішнього світу та виявіть блоки.
Якісь знаходитимуться у ментальному полі, якісь в енергетичному, а якісь перебували настільки довго всередині вас, що проявилися певним чином в тілі, як хвороба або фантомний біль. Уважно вивчіть кожний з них. Тепер оберіть два-три серед них, які викликають найяскравішу негативну емоційну реакцію. Добре. Ми попрацюємо сьогодні саме з ними. Фокусуємося на першому з них. Визначте, які саме емоції він викликає. Спробуйте згадати час, коли він утворився, і причину. Якщо не вдається це зробити, тримайте увагу на відчуттях. Спитайте себе, чому вас навчив цей блок? Угу. Вдихаємо і уявляємо, що з вдихом збираємо свою внутрішню силу. Формуємо з неї потужний енергетичний кулак і з видихом спрямовуємо цей кулак на блок і розбиваємо його. Щоб собі допомогти, можете з видихом вигукувати звук Х, додаючи більше потужності своєму удару.
Беремося за наступний блок. Аналізуємо наші відчуття щодо нього. Причину та час його утворення. Питаємо, який був сенс у існуванні цього блоку. Чого він вас навчив? Збираємо внутрішню силу, вдихаючи, формуємо кулак, видих і розбиття блоку. Чудово! Проробіть ті самі дії з останнім на сьогодні блоком самотужки. Молодці! Ви це зробили. Тепер замість блоків в місцях, де вони були, спокійно тече чиста енергія. Якщо у вас залишилися ще якісь блоки, то поверніться до цієї медитації через якийсь час, коли відчуватимете наснагу розібратися з ними. І не беріть більше трьох за раз, щоб не перевантажувати себе. На сьогодні це все. До зустрічі у наступній медитації.